Пригуляла я до магазину Емірант. Дуже давно в ньому не була. Хочу подивитись, вам показати, що там продають на сьогоднішній день. Емірант. Як завжди, всього повно. Показую вам ціни. О, по акції, бачите, 100 гривень перчик. Капуста цвітна 75. І непогано, слухайте. Почну звідти.
Не дубова, не це, така Не полуницю скоро,
Так, полуничка по 165. О, це по 100. Лохина, абрикоси гарненькі. 100 грам 56. Виноград. Помідорчики. Гарнюсінькі такі. Отакі сливки. Класно закривати їх. О, ще не час. Друзі, я показую, а ви дивіться. Як на малюнку, слухайте. Як картина.
Співає вже все. Вже йде, що він хоче. Спеціаліст.
Лимони 135 не показала.
Іди, ти художник їсиш, їсиш.
Огірочки. Ну, в цьому магазині дешевше, чим там через дорогу я вам знімала, показувала. Так, яблучки.
Давай. Це 72.
Олій багато дуже різних оливкових. Величезний вибір. Польські сосиски. Трішечки, напевно, освітлення тут хромає. Сири різні, масло. Ось ціна на масло, бачите, польське. Маргарин тортовий, молочко, різні намазочки, сири, о, там маскарпоне, масло, прошутто, сметанка, вершки, напевно, вершки різні колбаси. Ой, які малюпусечки. Трошки тінь падає, трошки незручно знімати. Салямі, сир, гауда, тірамісу, йогурти різні, бачите. Величезний вибір всього. Так, капуста 50, прошу дуже. В цьому магазині капуста по 50. Макаронні вироби різні, які хочеш. І гнізда, і такі, бачите, павутинка, баріла, кольорові. Ракушки такі, щоб фарширувати. Так, чіпси, шріпси. Так, Печиво. Таке дуже смачне печиво. <clears throat> Для діток. Такі яйця великі, як то вони називаються? Печиво різноманітне, яке хочеш. А це, напевно, це арахіс, правда, з горішками. Чоколяда. Величезний вибір шоколаду. Різні ціни. До вибору, до кольору. Бери не хочу. Аби грошики. Аби грошики були. На презент взяти, о, класно. А це, напевно, ароматизатори якісь. А, тут такі цукерки, напевно. Так, по цю сторону теж великий вибір смаколиків різних. Іграшки навіть для діток є. Цукерочки різні. А це, напевно, молочком заливають ці штучки. Курага з горіхом, зоряне сяйво, Україна. Бачите, які гарні цукерочки, така обгортка. Символічна. <coughs> Халва, шоколад. Такі малюсенькі, бачите, штучечки. Я не знаю, як мене чути, телефон трішечки далі від мене. Так, ух, всього, всього, всього. Оці я їла цукерочки, смакота. Гранула. Це, по-моєму, чаї. Все. Ага, да, минутка теж чай. Там низом чаї різні. Капучино там низом. Кави. До вибору, до кольору, яку полюбляєте. Лаваца. По різній ціні, бачите, значить, вони різні якісь ті лаваци. Я так крупним планом знімаю, можливо, вам цікаво буде. Там вверху величезні упаковки такі. Це, напевно, какао там. Розчинна кава різна є. Капучино. Та, освітлення якесь таке не дуже для зйомок. Різні приправи, навіть крохмаль, цукрова пудра, грінки. Кисіль зі смаком малини. Поливочки різноманітні теж. Дивіться, які величезні баньки, меншенькі. Кажу, до вибору, до кольору. Фаршировані, то перець, напевно, фаршировані. Такі різні смаколики. Такий запах приємний тут від спецій. Песто, там квасоля, помідорчики, паста. Тут квасоля і горошок, і кукурузка, різні соуси, майонези, гірчичка, пасти горіхові, нутелла, і великі, і маленькі, консервочки, шпроти, тунці.
Горішки, соки, крупи, горішки, банан сушений,
Я ще візьму, певно, собі посмажу.
булгур, два види булгур,
Не знаю.
рис, який гарний рис, курага різна,
То самому сісти з'їсти, нікому не показувати. Ігор не їсть, мені не
який гарний рис також.
Що може вже на неділю візьму рибу.
Сушені або вялені, бачите, манго.
Зараз риба жарені, це може пережарити.
Величезний вибір всього. Гранатовий сік, щось в шоколаді.
Так само я так йому, як собі капусту пишу, тому беру не
Родзинки, великий вибір.
Він любить. Він читає це.
Диня, цукерочки.
І такі я ще десь маю один магазин, правда ж?
Щербет.
Ну, тепер сюди.
Ага. Рулет фісташковий, подивіться.
Це скільки днів? Ну, тиждень була, неділя вихідний. Ну, на тиждень точно, бо навіть як так людина прийде, то якийсь здивування.
Все, друзі, постаралася, вам зняла. Сама подивилася, все, йду додому.